Мене звуть Голуб Богдан, я приїхав з міста Апостолове Дніпропетровської області. Працюю в будівельній компанії, до цього цілеспрямовано з автомобілями не працював. Detailing обрав, тому що мені подобається працювати з автомобілями. Навчання вирішив пройти для того, щоб бути достатньо освіченим в цій сфері. Обирав між Києвом та Lutsk, хоч мені зручніше було поїхати до Києва, але я обрав саме це місце, тому що я бачив постійну активність, яка тут відбувається. Обрав повний курс, тому що розумію, що є попит в моєму місті на всі ці послуги. Отримав лише позитивні враження від навчання, і мої сподівання повністю перевершені. Вважаю, що вартість навчання досить виправдана, тому що вона економить час і деякі помилки коштують набагато дорожче. А це навчання викриває ті підводні камені, які можуть зустрічатися під час роботи надалі. Я дуже задоволений умовами проживання і атмосферою в академії. Знання планую використати у власній студії і в майбутньому хотілося б пройти також курс обклеювання плівкою автомобіля. Плани на майбутнє – більш поглиблено розвиватись в цій сфері і здобувати нові знання.